А це продукт, який нутриціологи радять переходити на нього і використовувати для приготування їжі. Воно робиться з вершкового масла шляхом довгого томлення, прибирається волога, казеїн, лактоза і залишається майже 100% молочний жир. І завдяки цьому воно набуває таких властивостей, що коли ви смажите, воно не піниться, не димить. Тобто можна користуватися як звичайним рафінованою олією, але рафінована олія, вона по суті технічна, вона робиться хімічним способом, там утворюються трансжири, в неї немає вже ніякого ні смаку, ні запаху. А це натуральний продукт, от ви можете навіть спробувати понюхати. От воно вершками пахне, має такий легкий, приємний вершковий смак. І цей смак і запах передається і продуктам харчування. Можна як смажити, так і мастити щось, додавати в каші, безпосередньо вживати. Топлене масло. Знаєте, що це, користувалися? Багато чого. Ну, може, час якраз спробувати. Це дуже корисна, да, заміна замість рафінованої олії, тому що вона містить і трансжири, отримані хімічним способом. Да. Або от радять використовувати топлене масло, або, ну, взагалі намагатися не використовувати ніякі жири для смаження. Ну, є ще, наприклад, кокосову можна, але вона трошки специфічна. Ну да, і його багато не треба, коли ви користуєтесь, тобто його не треба много наливати, воно дуже економічне ще. А на здоров'я.